Основний набір пройшов круто, абітурієнти дуже хвилювалися, але ми робили все можливе, щоб вони відчували себе трішки спокійніше.
На мою думку, пройшов чудово, багато позитивних емоцій залишили наші абітурієнти.
Я думаю, він пройшов дуже добре. Я навіть вважаю, що краще, ніж минулого року.
Насправді очікую якусь бурю емоцій, тому що кожного року це інша зустріч, кожного року це інші люди, і це класно, що ми можемо брати щось для себе у них, відповідно, як вони у нас.
Певну велику кількість драйву, енергії, креативу.
Насправді я дуже чекаю на цю зустріч з нашими першокурсниками дві тисячі двадцять другого року. Мені дуже цікаво, як вони вже будуть розкривати себе як студенти, і я думаю, це буде дуже класно.
Вони сильніші, це дуже круто, тому що вони входять в доросле життя вже усвідомлено, більшість, і насправді це вражає.
Вони більш сконцентровані, більш впевнені в собі і креативні. Так.
Абітурієнти цього року набагато відповідальніші, набагато стресостійкіші. Вони були дуже сильно налаштовані на вступ, на отримання вищої освіти.
Ви що, слідкуєте за мною? Просто я не розумію, тому що багато, дуже багато.
Кіло п'ятнадцять або десять. Так, можливо, навіть і більше.
Моя відповідь – багато. Ух, розкрию вам секрет, там не тільки цукерки і печиво було, там було багато-багато кілограмів, можливо, <laughs> навіть тонн черешні з'їдено під час приймальної комісії.